На підприємстві «Енергоатома» кипить робота. Фахівці заводу виготовляють запчастини для ремонтів українських атомних станцій, а також унікальні запчастини, які раніше постачалися виключно з Росії.
Ми провели дуже велику програму по заміщенню російського обладнання. Зараз ми абсолютно незалежні від Росії. І як ми це зробили, більшість складного обладнання ми поставили на виробництво тут, саме в цьому заводі. Іншу частину беремо від наших західних партнерів, від виробників, з якими встановили відповідні відносини і підписали відповідний контракт.
Підприємство виготовляє сотні різних деталей – від деталей кріплень до обладнання для реакторів типу В В Р чотириста сорок та В В Р тисячу.
Тут це унікальне обладнання, воно виробляється в світі тільки Росії і тільки нашим підрозділом. Во всьому світі, во всій Європі зараз е, у нас, е, я думаю, будуть заказувати саме це обладнання.
На виробничих потужностях заводу спеціалісти виготовляють і обладнання для дизельних генераторів атомних станцій.
Ці деталі в Україні не випускаються і не випускалися, і все це російського виробництва. Зараз ви розумієте ситуацію. Залишитися без деталей для дизель-генераторів – це зупинити енергоблок. Тому головне завдання не полегшити роботу, а саме виготовити те, що необхідне для безпечної експлуатації атомних станцій.
Коли станція втрачає все, вона переходить у зовнішнього енергопостачання, вона переходить на дизель-генератори. І саме от для цих дизель-генераторів тут буде зараз виготовлятися запасні частини. Будемо витискати Росію з їх постачанням також з європейських країн, які експлуатують реактори В В Р чотириста сорок.
Крім того, на підприємстві монтуються виробничі лінії, на яких виготовлятимуть елементи для створення українського ядерного палива. Нині устаткування проходить атестацію.